Добрий вечір. Всіх вітаю, Чернігівщина. Сьогодні на огляді будуть різні запчастини. Цеп такий надпотужний, редуктори різні, знімач, лебідка, домкрат, ступиці до СЗшки, ступиці до культиваторів, дві ромашки, секція така, ножі на різку. А розпочнемо огляд з таких пружин. Пружини такого плану 400 гривень за 13 штук. Довжина їх, видно, 16. Ширина 10,5. Товщина десь 5-6. Переміряю. Це чоловік приніс такі болти, вони М16, це на колеса Т-25, Т-40 передні, на груза. Дивіться їхній стан, вони беушні, ну стан їх, стан нових. Довжину зараз я скажу. Довжина загальна, зараз переміряємо. Від шляпки буду міряти 75 сантиметрів. 7,5 сантиметрів. Такий стан, стан їх гарний. 40 гривень штука. Скільки я не рахував, ну, мене раніше були, чоловік забрав всі. Ну, стан їх чудовий. Що тут говорити? Шків. Діаметр 24, всередині 30, 500 гривень. Профіль Б. Гачки 250. Цей гак 200 на 2,5 тонни. Молотки 3 штуки 100. Термос принесли такий, нема тут кришок, значить, дивіться стан всередині, он який він. Так і такого стану. 400 гривень. Гак такий потужний, мабуть, на 12 тонн, тут крутиться, 600 гривень вартує. Такого стану, все він тут крутиться. Такий стан, 600 гривень. Покрашений чи новий, не скажу. Патрон, люфт на кулачках є 250 і 1200 гривень. Такий стан. Тут крутиться все легко. Далі ножі. Залишилося, вже багато розібрали. Дивіться, такий стан, вони у пачках були. Такі. Значить, пара, одна штука один і одна гребінка. Отак. Якщо одна пара 45 гривень, 10 пар 400. Такий стан. Патрон 160 і тут крутиться все 300 гривень без кулачків. Ці ось 200 гривень, 1, 2, 3 написано. Кулачки, які вони, я на цьому не розуміюся, такого стану. За 10 штук бритву 550 гривень. Далі такі Такий хтось поприварював. Ну я розумію, що це з КРН. Це хтось поприварював, пара 200 гривень. Можливо, що робити, не знаю. Отак буде ліва, права на саморобки 200 гривень за це. Це на культиватор КРН. Це нова 200 із цією. Давайте різець, таке маркування в нього 100 гривень. Він он такий довгий. Довжину можу сказати, рулетку маю. Значить, його довжина від різця 34. Тут 25 на 25, верніше десь 26, десь так. 100 гривень. Петля всередині 70, 600 гривень вартує. Така тяжка 150 гривень, довжина 30. Така Т40, Т25. Все тут крутиться, я крутив, все туго. Все крутиться. Приблизно зараз то теж розмір дам. 43 сантиметри. Такий принесли кардан. Тут 28 на 28. До крестовини чашка 28. Тугенько потрібно дивитися. Тут крутиться. Тут он прорізь якась є. З чого він, чи з розбрасувача, чи з копачки. От сама довжина цього вала 1 метр 18 сантиметрів, діаметр вала 30, вартує 800 гривень. Тут 25 отвір. Такий стан. Можливо, кому потрібен. Делівері, мабуть, буде дешевше. А мою почта, якщо пройде. Запчастини до плугів. Нова грудинка 250 гривень. Новий леміш, розміри такі. 300. Углознімач. Новий чи БУ не скажу. Ну, по-моєму, не вироблений. 300 гривень. По 300 гривень віддам отакі відвали, вони нові. В наявності два штуки. Такий беушний 250 гривень. Ну, ще тут товщина є, робити буде, як видно. Вон видно. Тут розміри такі, відвал 650 гривень. Новий. Такого стану. Цей відвал БУ 300 гривень, розміри видно. Теж буде ще працювати, дивіться тут. Новий такий відвал. До речі, він от із цим стояв і з таким лемішом. Вони стояли, але не працювали. Розміри такі. 300 гривень. Вон пия щось там. І такі 600 гривень, теж новий. Розміри видно. Такий стан. Ромашки. 500 гривень, 56 сантиметрів всередині, 35 на 35 це сфера. І така 77 сантиметрів всередині, 50 на 50, 1000 гривень.
Далі маю такі, це що познаходив в гаражі, трішки перебирав, значить, дивіться, такі долота. Такий їхній стан. Одно чуть тонче все. За 3 штуки 350 гривень. Далі на огляді ножі. Це чоловік приніс, вони тих часів випуску радянські, я перечистив такого стану. Це він сказав, що з Ниви і з комбайна. За всі, за 38 штук, 1300. Ці два даю в подарунок, не рахував. Один вищерблений і один щось трішки скривлений, як видно. Такий стан ножів 1300 гривень. Він говорив 46 чи 48 на січкарку становиться. Ну, все, що він приніс, все, що є, 1300. Далі до предплужника кріплення 250 гривень. Тут з різьбою все гарно, такого стану. До культиватора секція 1300. Там хтось прихватив замість того, щоб болти поміняти. Такий стан. Делівері або нова почта грузове. Ну, в основному зараз всі хлопці по делівері. Там покажіть, будь ласка. Всі по делівері відправляють, відвезу. І я, якщо кому вона потрібна. Ножі такого плану. На грейдер чи куди вони там ідуть. Розміри видно 800 гривень, вони нові. За штуку. Ножі такі, 150 гривень штука. Розміри видно. Теж такий самий. Такий ніж, 150 гривень штука. Розміри видно. І в такі ножі, таких три, це ліві чи праві, із кейса чи що вони, з сила з Ягуара, із класа. Ну, стан такий їх. Одна штука 100 гривень. Цих є 3, цих є 5. Такий стан. Одна штука 100. Такий ніж. Довжина 40, товщина 8, тут 15, ні. Затерто, переміряю. 4,5 см, 300 гривень, ну, теж новий. Телефон для зв'язку Viber, запчастини в місті Чернігові. Отака річ. Підчищав, дивіться, вона не стояла, мабуть, на лаунс. Тут 18 зубів, крок 19. Не крутиться. Це за весь комплект 350 гривень. Така зірочка 56 зубів, крок 19, 600 гривень. Тут цей узел працює, такого стану зуби. Працювати ще працювати буде. Такий комплект. Тут це наокучник заводський. Тут це без люфта. Отут диск має тріщину, як видно. За цей весь комплект 350 гривень. Все тут стає, дивіться. О, по отворам все співпадає.
До сівалки 700 гривень. Такий стан. Гітара чи як воно там. Ступиці по 1100 за штуку. Без люфта, люфта немає взагалі на них. Додаткові фото будуть. На одній бачив відбито, можливо, кому не принципово цей зуб. Можливо, привід з одного колеса хтось бере. 1100 за одну. Далі такі трубки, вони нові. Є 5 штук таких і 2 таких. 100 гривень штука. Видно, що вони нові. Хто забере всі, трішки можемо зробити знижку. Такий працюючий вентилятор на пічку 400 гривень, 12 вольт. Насос 600, маркування таке. Він стояв, ну він крутиться туго, він не працював. Стан нового. До Т-40 200, ЮМЗ 250. Лента Т-40 чи що, 200 гривень, нова. Знімав із Т-25 з бачків. 100 гривень кришки. ЮМЗ привід масляного 700 гривень. Люфта тут немає. 700 гривень, цілий корпус. Кришки розподільників по малі Р-75 по 300. Ця 400. Т-40 Т-25 ціла 200. До Т-40 200 гривень. Підшипник прикис. 150. Це не знаю, на карбюратор, мабуть, на пускач чи що воно, фільтр 50 гривень. До Т-40 це металева 200. Такий стан. До Т-40 компресор 800. Там такий стан. Качає. Ну, потрібно передивитися. Далі ступиці до культиватора. До культиватора. Познаходив ось підшипників, вони тут туго сидять, ці підшипники нові. Штука 500 гривень. Ці потрібно перемити, передивитися. Можна пару за 900 віддам. Цей чоловік знову приніс 1300, запитували, у зборі потрібно. Тут крутиться туго. Один і інший. Такого стану. Пара 1300. І такі гайки з болтами тут 650 гривень, має люфт. Потрібно дивитись до підшипників. Оці стають. Диски сюди стають. Я перевіряв, як видно. Пара дисків 150 гривень.
Газ 200. Тут шліци є, як видно, і тут є. Це знайшов 200 гривень, хтось раніше питав. Знімач такий. Передивіться, знімач. По різьбі тут нормально все. Незначний люфт є, але вона працювати буде. Все крутиться тут. Я крутив. Вартує 1500. Довжина лап зараз приблизно скажу 40 см. Лапи такого стану. Дешевше не буде, не буде покупця, залишу собі. Такий стан. Тяжкий він. Вартує 1500. СС-90 до Т-40 до циліндра ціла різьба там є. 500 гривень голова. СС-100 проблемне місце ціле з кільцем 400. ЮМЗ кріплення 300 генератора, стан гарний. 250 серво підсилювач. ЮМЗ. Така лебідка. Вартує вона 1100. Зараз я покажу, що. Значить, дивіться, тут хтось відрізав, тут площадка є. Буде світло, бо зараз світла в нас немає. Так відріжу, щоб було дешевше, відріжу ручку. Все вона працює, я крутив, все вона працює. Все стопориться. Стопор відпускаємо. В іншу сторону теж пішла. Перечистити потрібно, зубів зломаних на ній я не бачу. Тут такий стан, все тут гарно. Це так принесли без тросу, без нічого. 1100. Така теж некомплектна, вартує 600 гривень. Вон крутиться все. Тут стан її такий, дивіться. Все тут ціле з зубами. Такого стану. Там отут храповичок, латунний, чи який він цілий, отам всередині. Я передивлявся зуби. 600 гривень. Така 600 гривень. Теж не комплектна, нова чи крашена, я вам цього не скажу, маркування таке. Тут теж черв'як, все тут ціле, я передивлявся. Оце щось тут не потрібно, воно не потрібно, по-моєму, тут тріщина. Додаткові фото будуть, 600 гривень. Домкрат. Вартує 500 гривень. Підсилення тут є. З іншої сторони, маркування таке. Моє авто зазад підіймає, перевіряв. Не можу відкрутити, але він працює. Все тут тримає. 500 гривень за цей домкрат. Такого стану.
Редуктори. Почнемо з цього. Вартує 1500. 1 до 3,5. Тут, як бачите, а тут більше крутить. Та до 1 до 3,75. Такого стану. Тут під шпонку такий стан. Цілий, не розбирав. Мастила в ньому немає. 1500 гривень. Цей редуктор 3200. Один до одного він тут. От оцей щіп цей потрібно замінити. Із зернозагрузчика чи що, не знаю. Ну тут ціле все, люфта взагалі немає на ньому. Такий редуктор. Один, а тут швидше. 1,25. 600 гривень. Маркування таке вон. ККУ 106 30 щось написано. Чи 01 107 щось. Фото будуть, тут під шліци. Така приспособа. Промопора, чи що воно, це, мабуть, хтось по деревообробний станок робив. Тут вал 30, шків 75 по наружі я міряв. Все крутиться, люфта взагалі немає такого стану. 350 гривень. Такий редуктор. 1 до 2,25, вартує 800 гривень. Такий стан. Шків 70. Профіль, мабуть, Б або С. Всередині, як бачите, трішки водичка попадала в такий стан. Ну, все там гарно. Сколів я не виявив. Кришка має до нього. Поворотна платформа. Тут 145, тут 177. З болтами 700 гривень, шкала присутня. Такий стан. Такий редуктор. Один. Дивіться, значить, тут так. 1 до 1,75. Те, що потрібно, що всі запитують у мене постійно. У вас нема такого редуктора? Ось принесли, є. Нікому я його не обіцяв, говорю, дивіться відео, в відео все буде. Тут вал 20, тут вал 25. Під шпонку. Такого стану. Кришка до нього є. Мастила, дивіться, яке в ньому вон видно. І пару покажу. Пара така. Провертаю. Сколів, тріщин я не виявив. Люфта немає взагалі, це не люфт. Це не люфт для редуктора. Вартує він 2500. Такий редуктор, маркування таке. 30 плюс він важить. Тут стан такий нього. Лапи цілі.
Там щось он написано, дивіться. Фото будуть теж. 1600 за нього. Тиски такого плану, губки 12,5, 26 кг, 2300. Працюючі всі, все тут з ними гарно. Отут свіжа відбита тільки, ну, воно не впливає на роботу. Хто зацікавлений, буде додаткове відео по ним. Тиски такого плану. Губка 6 см, одна заварена. 350 гривень. Теж я показував їх, вони працюють. Відкриваються і закриваються. Це працює. Можливо закріпити на болти. 350. Редуктор такого плану. Вал 35, той вал 30, передатка один до одного. Він тяжкий, вартує 1800. Люфта взагалі немає такого стану. З кріпленням з усім як є. Можливо, хто зацікавлений, по делівері буде дешевше. Такий стан. Вартує 1800. І на завершення цеп. Принесли цеп одним куском. Його тут 20 метрів. Товщина 14. Він новий, як видно, частково присутня фарба. Він не стояв, ніде не вироблений. Товщина 14, довжина 20 метрів. Ширина ланків тут я наміряв 11 сантиметрів. 4000 гривень. Або якщо будуть два покупці, по 10 метрів кожному відріжу. Цеп чудовий. Ціна теж, я думаю, з ціною все гарно, тому що ви не знаєте, скільки він новий вартує. За доставку. Доставка за відправку. Відправка, як завжди. Любим перевізником, делівері, почта, нова почта. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. Перекинули їх, зацікавила запчастина, написали на Viber, отримали фото, відео, прийняли рішення, купуєте, не купуєте. Розумію, що зараз не всіх є світло, не всіх є змога. Ну, будь ласка, відпишіть, якщо ви запчастину замовили, вона потрібна вам чи ні. Бо людина замовила, сплачує через 3 дні, а не в неї є покупець. Написали, отримали фото, прийняли рішення, купую. Я вам скидаю реквізити розрахункового рахунку ФОП. Сплатили, скинули накладну про оплату. Я відправив, скинув вам ТТН. Дякую за увагу, до побачення.